Саня, що ти можеш сказати про Венецію? А?
О, інтерв'ю, інтерв'ю.
Та, та. Розкажи про своє собаче життя в Венеції.
Чи ж воно собаче?
Україна, всім привіт. Значить, Хто там?
Маркач.
Черкаси, так?
Черкаська область.
Черкаська область, Львівська область. Торчать в Венеції. Приїдьте, заберіть нас, бо ми вже тут не можемо. Коротше говоря, після красивого вчорашнього дня Відня, сьогодні ми просто, бля, попали в рай. Для мене це рай. Я просто обалдію. Дуже класно. То, що я читав, тільки просто чуть-чуть гірше виглядає, на картинках краще виглядає. Все ж таки зрозуміло, що це море, що це неможливо зробити просто ідеально. І плюс тут туристи гамняні ходять.
З Китаю.
Тихо, китай, зліва сидить, Китай, ти що? Хоче, він зараз харакірі буде? Ти що, блядь? Сам це себе. Коротше, отак ми і це його.
Працюємо.
Отак і працюємо, да. Не дуже легке наше життя. Таке враження, що моя сусідка кричить. Теж така була вредна в селі. Завжди кричала. Ти чого кричиш?
Che mi vengo meglio.
О, ви зрозуміли. Це матч Реал Мадрид — Барселона, і ззаді нас сидять коментатори теж. Ні, от всі люди як люди, ні, одно прилетіло, якесь не потрібно.
Тоже жерти хоче.
Да, це проблема. Ну і така от фігня, коротше. Привіт всім моїм друзям. А їх в мене мало, так що привіт просто друзям. Все. По іменах назвати не буду. Бо я вас не знаю по іменах.
Опа.
Суки.
Друзів, да, вас небагато.
Подивіться на ту херню, вона. Всі люди як люди, отака фігня кричить. Сусідка в мене така була, руська звати її було. Теж так кричала. Ну і в принципі так. Более-менее. Все зашибись. До зустрічі, куди у нас слідуюче наше місто яке?
Мілан.
Ні, Мілан ми не будемо заїжджати.
Ні?
Ні.
Не Мілан. Доїжджаємо?
Ні, ми переїжджаємо Мілан.
А, це подожди.
але Попри Мілан.
Словакії, куди ми?
А, да, ми їдемо в Мілан, там біля Мілану ми грузимося і їдемо в Братиславу, столиця Словакії. А ми там теж не будемо стояти дуже довго.
Ну, але буде.
Да.
Рекомендації мої: всі їдьте в Венецію. Чесне слово, тратьте гроші тут. Запам'ятайте, я 5 євро своїх віддав на спід. Бачили двох чуваків, які ходили за ручку, блядь, і фу, блядь, бред.
Не на спід, а проти спід.
А, да, конечно, на і проти. Ну, типа за і проти.
<laughs> Бо наче дав 5 євро на поддержку спіда. Дав 5 євро на спід.
Коротше, тут можна кататися на чому хочете, блядь. Таксі тут прикольне. Чувачки веслують, так що дай дорогу за гроші. За бабки хоч чувак цілий день буде вас катати, блядь. Але то все за бабки. А проти спіду вже бабки не давайте, я вже віддав всі.
За всіх.
Селфі підіть собі купіть, паличку, можна бити, коротше, кого хочете, особливо таких хлопчиків люблячих. А можна просто фотографувати або знімати відео. Сука, тут нас звір вже зібрався, тут їх дофіга. Скоро пиздити будуть, бля. Були ззаді дівчата свалили.
Вони, напевно, розуміють нас.
Та пиздують, блядь.
Фартушок.
Сука. Я вам це не покажу, що ви тільки що бачили, але фартух тут такий отак приблизно. Бля, тут не видно здалека.
Ні, не видно.
Ні, не видно. Отака штука, коротше, отак приблизно виглядає. Бля, я, звісно, в екран телефона сам не влізаю, сам, то нічого страшного. <laughs> Ось така штука. Так що, чао! А як там кажуть ці італійці?
А хто їх знає?
Да, до побачення, кажуть італійці, все.